Than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. A beating heart of stone. You gotta be so cold.
Пішов дід на город, скопав грядку, зробив в землі дірочку дрібку, посадив туди ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, вперся в землю ногами, тягне і тягне руками. Мучився, мучився цілий день, мучився, мучився цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе дід бабу. Бабо, годі спати, треба ріпку витягати. Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, стала вище на горбочку. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе баба внучку.
Внучко, годі спати, треба ріпку витягати.
Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе внучка собачку Фінку.
Фінко, годі спати, треба ріпку витягати.
Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, зубами, бо така вже звичка. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе собачка кицьку Варварку.
Варварко, годі спати, треба ріпку витягати.
Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, а кіця собачку за стрічку. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, а ріпка сидить, як пень. Кличе кіця мишку сіроманку.
Мишко, годі спати, треба ріпку витягати.
Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка баба за торочку, собачка внучку за спідничку, а кіця собачку за стрічку, мишка кіцю за хвоста. Треба разом, бо біда. Мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день, мучилися, мучилися цілий день. Витягнули ріпку!
Дякуємо. Команда Вік.
This world, yeah, you're a natural.